Довірилася партії, тепер кусає лікті. Житомирянка Тетяна Григорівна звернулася до одного з партійних осередків по матеріальну допомогу. Вона інвалід першої групи. Місячний курс тільки одного із препаратів заважує майже на 600 гривень.
Це об'єднання «Самопомощ». Я інвалід першої групи, і мені дуже багато потрібно на лікування.
Аби отримати обіцяну тисячу, Тетяна Григорівна зібрала ціле досьє. Хоча для пенсіонерки із вадами здоров'я це було справжнім випробуванням.
Довідка по склад сім'ї, ідентифікаційний код, паспорт, ксерокс, справочка, що я інвалід першої групи, потім із ЖЕКа, і про свій стан здоров'я, і про пенсію.
А ви отримали якусь допомогу?
Нічого. І документів немає, і я нічого не отримала.
Пакет ксерокопій документів Тетяна Григорівна віддала ще у лютому. Де вони тепер, невідомо, говорить жінка. Хоч у розшук подавай.
Ви знаєте, мені тяжко ходити, але вона мені каже, ідіть у 240-ву комнату в горисполком, і я, мов, туди занесла десь там нічейка. Як мені не було тяжко, іду я туди. Вона каже, ваших документів нема. Кажу, як нема? Кажу, сказала самопомощиця, ну, як секретарша, я на неї кажу, Юля. Ні, нема, хай вона добре шукає. Я дзвоню, кажу, Юлечка, я не знаю, я здавала. Кажу, Юля, я вас прошу, пошукайте. Значить, їх нема.
Тепер Тетяна Григорівна як на голках, нервує, аби ця інформація не виплила десь без її відома. У самопомочі запевняють, про документи не забули, їх шукають.
Ну, до нас вона зверталася на приймальню.
Так.
Ми в 240-й кабінет міської ради заносили документи, але сказали, що їх там немає. Ми у депутата запитували, також ці документи до нього не дійшли.
Турбуватися пенсіонерці не варто, переконують у партії. Документи без її згоди не використають.
Я можу розумію, що тільки десь у міської ради в якомусь кабінеті вони загубилися. Ми, звісно, що будемо їх шукати, але на вибори вони точно не попадуть. Вона, я пам'ятаю, казала, що вони, ну, вона хвилюється, що вони підуть комусь на кредити, ну, такого плану. Але це, звісно, ну, копії вони на кредит не йдуть.
Тим не менш, юристи радять тричі подумати, перш ніж довіряти комусь подібну інформацію про себе.
В мене в моїй практиці юридичній були випадки, коли попадала інформація про особу, саме такі з документами, ксерокопія паспорта, ідентифікаційного номера, і ця інформація використовувалась для того, щоб отримати кредити в банках.
Навіть ксерокопії?
Так, по документам студентів зі Львова були оформлені земельні ділянки, які містили такі корисні дуже Копалини в нас в нашій Житомирській області.
Використання такої інформації в обхід людини – справа незаконна, говорять юристи. Проте, аби це довести, навряд чи вдасться уникнути судової тяганини.
Інформація, яка надається будь-якому органу, може бути використана тільки за згодою тієї особи, яка її надала. Однак, якщо використають таку інформацію, можна звернутися до суду і ставити питання про захист честі, гідності, ділової репутації, якщо відповідно до цих документів була розголошена інформація про особу.
Наталя Павленко, Юрій Грач. Спеціально для програми «У центрі подій» на СТВ.